І так, придбали ви трактор за вісім дев'ять тисяч доларів, там Д Т З, Донфенга. І питання стане е, причіпа. Значить, е, да, звісно, десь якщо ви живете е, в далеких селах і у вас нема потреби там виїжджати на дороги е, загального значення, будете їздити там десь по, тільки по полю, то питання це відео не для вас. Е, бо є хлопці, які роблять дешеві саморобні причіпи, і вам його вистачатиме. А кому живе в таких населених пунктах, де є поліція повно їздить, то це відео для вас. Цей причіп, він вартує трохи більше двох тисяч доларів. Я відразу назвав ціну, щоб мені не писали, скільки вартує. Значить, за що ви заплатите дві тисячі доларів? Ви заплатите за заводський причіп з всіма необхідними документами. Свише двох тисяч доларів, я поправлюсь. Зараз нова ціна буде. Цей причіп, до речі, вже проданий. Проданий на фермерське господарство разом з трактором Д Т З тридцять п'яткою. Значить, ну йдемо по ходу. Значить, причіпчик розрахований на дві тонни вантажопідємності, не більше, до речі. Значить, сам причіп важить десь порядка трьохсот п'ятдесяти кілограм. Значить, і, значить, получається, повна, е, значить, повна маса його буде дві тисячі триста п'ятдесят кілограм. Значить, починаємо з петлі. Петля тут там відразу показую, що дороге. Петля заводська, імпортна, на сорок п'ять діаметр, е, внутрішній діаметр. Ви бачите підхід, значить, є тут вона вже відразу підготовлено, що правильно, для гідравліки, для підйому і підготовлено для електрики. Навіть вам буде такий от каточний е, е, колодка. Значить, рама сто, ширина п'ятдесят. Значить, є всюди воно якби розраховано на те, щоб е, причіп працював вам довго і надійно. Наголошую, зроблений він з, не з якихось там, е, де дядько якийсь знайшов якогось металу, а з е, заводського швеллера. Ну, от я вам постукаю, от. Є нормально е, е, підготовлено все. Так, далі йдемо. Значить, е, я ж починаю, вже сказав про гідравліку, значить, тут йде гідроциліндр. О, він є, ви бачите. Значить, він піднімає на п'ятдесят е, градусів, його підйом іде, викидає даний причіп тільки назад, е, але борти відкриваються і от раз, там, і наліво, і направо, і назад. Тобто для зручності все підготовлено. Значить, по ходу йдемо далі. Значить, сразу ви скажете, які габарити. Його, значить, довжина три сорок, значить, висота метр двадцять, метр два, метр двісті, метр двадцять шість.
Завширшки він метр шістдесят п'ять. Тобто не ширше трактора. Так, раз я тут кручуся, значить говоримо про те, що ви, які є внутрішні по кузову. Значить, два двадцять, значить, метр шістдесят і чотириста висота. В подальшому ви можете собі зробити тут от місця є, закрито, поставити нашивки, якісь щось вище, там для солому, для всяких моментів собі можете це розрахувати. Значить, площа, значить, об'єм, об'єм, об'єму тут во, метр сорок кубічних. Як ви побачили, значок тридцять кілометрів на годину. Особливо це стосується для водіїв Д Д З тридцять п'ятки, бо вони можуть гасати і сорок два кілометри на годину. Перевірено. Так, погнали далі. Ви бачите, його є е, повороти. Значить, дивимося на колеса. Значить, колеса в нас ідуть так. Ну, на даний момент йде отака от модель. Е, треба, да, треба е, дотримуватись тої слойності. Іде модель. Е, так, не бачу. Так, сто сімдесят п'ять ер шістнадцять ес е, розміру шина. Тобто е, тут дійсно треба таку е, шину, щоб вона дійсно витримувала навантаження вам. Значить, підшипники тут всередині йдуть конічні. Змазувати літолом двадцять четвертим треба постійно їх, щоб ви, вам вони не виходили з ладу. Оп! Ось, ось вона суцільна. Раз, єсть. Бачите, де воно кріпиться. Проварено, зафіксовано. От тако йде під днище. Бачите, я собі потім, щоб не ржавіло, обробіть якоюсь безшумкою, чи чим якимось там смолою, чи бітумом, воно вам, щоб надійно, довго-придовго е, служило. Рекомендую це зробити. Петлі, бачите. Так що, от я вже, скажімо, вже е, робив літом його огляд. І продалися причіпи. Зараз поновив, так як би сказати, в, в останній вагон вбігаю, бо сьогодні його заберуть, цей причіп. Вон, бачите, бірочка заводська. Вбігаю в останній, так би його заберуть. Е, щоб я міг можливість замовляти їх далі. Е, можете попередньо замовити. Хороші причіпи. Заводський підхід. Значить, Ростиславич Агро. Працюю в Луцьку. Підписуйтесь, замовляйте. От такий от красень.
Так, продовжимо моє відео про причіп. Ось він завантажений, готовий до відгрузки. І, як би сказати, це є ідеальна продаж разом з усім трактором. Значить, Д Д З тридцять п'ять, тридцять п'ять кінських сил, дев'ять вперед, дев'ять назад передач. Ідеальний варіант. Буде працювати він в садкові. Причіп. Ще має заказати. Ще там у нас обладнання, косарку, фрезу. Поки їде так. Тому я рекомендую, коли ви купуєте, сразу кажу, от зараз кінець січня, да, двадцять третього року, купуєте трактор у межах вісім тисяч доларів, то причіп з документами заводський за дві тисячі доларів не є такою разючою, знаєте, ціною. Того, що все-таки заводський підхід відчувається в цьому мостах, в швах, в покрасці. І, відповідно, все зроблено з нових матеріалів, а не з якогось металобрухту. Бо у нас хлопці приходять, воно його купляють. А то, бачите, раз і є бірочка завод. Все, дякую, що придбали. На зв'язку.